Я хочу миру, я хочу миру в Україні. Я хочу жити, щоб повернулися в родину.
Алла Бійчук. Коротке слово з трьох маленьких літер. Коротке слово з трьох маленьких літер. А скільки в ньому бажаних надій, промінням сонячним воно налите і зіткане з найсміливіших мрій. Це слово мир, всім бажане й потрібне, найголовніше слово на землі. До сяйва в темряві воно подібне, якому не страшні всі сили злі. Коли є мир в державі і родині, коли щасливі діти і батьки, ми найсильніші, дружні та єдині, вирішуємо справи залюбки, і наші мрії втілюються швидко, і ми добром наповнюємо світ, і у польоті з лебедем лебідка зустрічає весен мирних дивоцвіт. І сонце в небі райдужно сміється, як голуб миру лине у блакить. І як же хороше усім живеться, коли над нами стрімко він летить. Тож всі шануймо це коротке слово, у ньому сила й сенс всього життя, щоб струменіла доля веселково, заради щастя, ради майбуття.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни. Я намалюю на папері нашу тишу, я намалюю на папері наші зорі, я намалюю все, що нам з тобою так потрібно. Будь поруч, будь поруч.
Я багато можу намалювати, але мрія у нас всіх одна, щоб страшна закінчилась і люта жахлива війна.
Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без горя, без печалі, без смерті, без біди. Я намалюю на папері щасливу дитину, де в мирному небі літають птахи. Я намалюю на папері рідну Україну без війни.